Жерар. Жорі рівно двадцять п'ять. Всі прожиті даром. Татко й матінка чомусь звуть його Жераром. І дивується сусід, чи вони не хворі, що таке чудне ім'я притулили Жорі. А сусідка молода весело цокоче. Він же в них жере за трьох, а робить не хоче. Добре бути космонавтом. Пішла мати на роботу ранесенько вранці, а синочок здоровило хропе на лежанці. Як проснувся, взяв газету, дивиться, читає, як по світу на орбіті космонавт літає. Що він снідав, що обідав, коли спати ляже. Добре бути космонавтом, ледацюга каже. Все у нього по програмі, все там по порядку, попрацює, відпочине, зробить фіззарядку, потім сніда, вмеле курку з булкою м'якою, схоче вобле чи какао, все там під рукою. А тут лежиш на твердому і хочеться їсти. Так, це ж треба аж у погріб по глечика лізти. Про отця і сина. У сусіда біля двору зупинилась чайка. Сяє нікелем блискучим кожна її гайка. А в ту пору біля двору швендяв лобуряка. Був у нього у кишені от такий ножака. Лобур глянув у кабіну, чи нема шофера, і надряпав на капоті Лора плюс Валера. Раптом батько лобуряки вибіг із-за тину та як схопить своє чадо за руду чуприну, та як крикне, що ти робиш, в голові ти маєш, ти ж, придурку, об залізо ножик поламаєш. Скільки важить макіяж? Я зважилась, каже вранці молоденька кудла. Порівняно з учорашнім на кілограм схудла. Мама дивиться ласкаво на дитя кохане. Як намажешся, голубко, все на місце стане.
Ромуальд Коробка. Очі гудзики скляні, ніс неначе кнопка. Перед вами, як живий, Ромуальд Коробка. Ромуальд – єдиний син в доброї мамаші. Прийде літо, цілі дні смажиться на пляжі. Мати робить, хоч стара, гроші заробляє, по пів метра ковбаси дармоїд з'їдає. Ляже лобур під кущем, заведе з підолу та й підспівує баском, чути до Подолу. Пусть всегда будет мама и всегда буду я. Ви поглянули б, яке в Ромуальда тіло, їй же Богу, як смола. Страшно загоріло. Як іде він по піску, молоді стиляжки поглядають вслід йому і зітхають важко. А який хвацький плавець Ромуальд Коробка! Він не тоне у воді, бо дурний, як пробка. Тривожний сигнал. Сидить п'яний в ресторані, злющий, як барбос. Виделкою барабанить, кличе «Сос, сос, сос!». Позбігалися до нього літні й молоді, бо ж мужчина шле сигнали, що він у біді. Ви не дужі? Вам погано? Принести води? Може, викликати треба лікаря сюди? П'яний встав та як торохне кулаком об миску. Що за глупі розговори? Я прошу сосиску. Кіндрат акробат. Йшов по вулиці Кіндрат, раптом край дороги став на руки і задрав вертикально ноги. На руках, немов циркач, вскочив у пивнушку, пару пива попросив і одну чекушку. Що за фокуси? Дружки збіглись до Кіндрата. Ти чого оце в пивній корчиш акробата? Що ти вправи робиш тут, наче на зарядці? А Кіндрат відповіда: я ж поклявся, братці, перед жінкою поклявсь, перед дорогою, що в пивничку на поріг не ступлю ногою.
Нічний дзвінок. У квартирі за буфетом дзенькнув телефон. Я вас слухаю, хазяїн пробурчав крізь сон. А із трубки голос чути. Якщо не секрет, чи збираєтесь ви скоро відчинять буфет? Тю, обурився хазяїн, зараз глупа ніч. А із трубки знову чути. Так утім то й річ, я у вашому буфеті під столом заснув, а мене якесь чудило на замок замкнув. Не спіши поперед батька. Е, в мене, тату, білий ніс. Хлопчик батька смика. А чого ж у тебе він сизий, як індика? Безтолковий твій вопрос, блимнув батько скоса. Ти іще молокосос для такого носа. Після авансу. Чоловік аванс одержав, здибався з дружком та добряче й причастився прямо під ларком. І п'янющий, як то кажуть, у дрезину в дим, він побрів у дитсадочок за синком малим. Там схопив дитя за руку і повів, як міг. Та не встиг ще він ступити дома й на поріг, як дружина вкрик у сльози: в тебе сором є? Ти ж привів чужу дитину, де ж дитя моє? Чоловіка в різні боки буйний хміль хита. А тобі яка різниця? Жінку він пита. Чи чужого прихопив я, чи привів свого? Ти ж назад відтарабаниш завтра знов його. Тачка. На підлеглого начальник витріщає очі. Чого то ви тинялися пізно серед ночі? Вас бачили позавчора біля ресторану, витягали по дорозі тачку дерев'яну, а в тій тачці поганющій кудись чи від когось везли, кажуть, п'янющого ханигу якогось. А підлеглий здивувався. Невже ви забули, як ми з вами позавчора добряче хильнули? Та й вилізли без копійки з ресторану рачки. Як же міг я вас додому дотягти без тачки?
Савине горе. Люди Саві дорікають, доки будеш пити? А він каже, хочу горе у вині втопити. Та ти ж уже бочку випив, скільки літ минуло, давно уже твоє горе к бісу потонуло. Не знаєте мого горя, відказує Сава. Моє горе дуже хитре, воно зверху плава. Три сигнали. Ти чого це, каже Клим, вусаню Єгору? То отпустиш вуса вниз, то закрутиш вгору. Вуса в мене, друже мій, це такі сигнали. Хочу випить – вуса вниз. Випив – дибком стали. Та сьогодні ти, браток, щось не додивився. Лівий в тебе догори, правий опустився. Це у мене теж сигнал, тільки нехороший. Означав він, пив би ще, та немає грошей. Лотерейка. Вийшов п'яний без копійки з торгової точки, а тут тітка лотерейні продає квиточки. Купи квиток, бухарику, штовхай його в спину. За п'ятдесят копієчок виграєш машину. Ну, виграю, каже п'яний, додому доставлю. Ну, а де я ту машину уночі поставлю? У гаражі, учить тітка. Я його не маю, то поставиш у сараї. Не маю й сараю, то поставиш на подвір'ї. А як хтось украде, як украде, упіймають, у тюрягу сяде. Люди добрі, крикнув п'яний, що вона базіка? Вона хоче, щоб загнав я в тюрму чоловіка. Цивілізований Омелько. Під ларочком Гнат, Антон і Омелько з ними п'ють зелений самогон банками скляними. Мимо них пройшов індус в білому береті, що навчається у нас в університеті. Кібернетику вивча, інші дисципліни, недарма ж прибув до нас з іншої країни. До ларка він підійшов, попросив з поклоном пів чарчини коньяку і заїв лимоном. От слабак, хіба ж так п'ють? Гнат Омелька смика. А Омелько, що ти хоч? Тож людина дика.
Насолода. Ходять двоє зоопарком, обоє під газом. Біля кожної тварини спиняються разом. Перший каже: зажили б ми з тобою, як графи, якби мали довгі шиї, як ото в жирафи. Ото була б насолода, випив чарку вранці, а горілка до вечора текла б по горлянці. Другий злиться: облиш мене, краще у спокої, не хочу я мати шиї довгої такої. Мене часто в ригу тягне після перебору. Нащо мені, щоб так довго ішло знизу вгору? Книголюб. Чоловік у книгах рився зранку й до обіду. Жінка вийшла із квартири і мовила сусіду: ти в пивну не клич Івана, він за ум узявся, все читає та читає, книгами обклався. А сусід собі подумав: значить, все в порядку. Не збрехав, що десь у книзі заховав десятку. Точна міра. Прибрів п'яний із базару, влещає дружину. Приніс тобі подарунок, тиче цибулину. А дружина нализався. Це вже діло звісне, ухопила цибулину та у лоб як трісне. Той радіє, що то значить саме в міру пити. Я ж міг тобі на базарі гарбуза купити. Семенове собача. Мав я, куме, собача. Ну, на всю округу. Узнавало по очах злодія, хапугу. Як зустріне десь того, хто хапає краде, загарчить, аж зашкварчить. Тут же і насяде. А куди ж те собача діли ви, Семене? Та продав, бо почало кидатись на мене. Спи спокійно. Ішов п'яний через цвинтар та згадував маму. І ляпнувся, зазівавшись у свіженьку яму. Повернувся вправо, вліво, мацонув руками. Гвалт, рятуйте, розкричався, витягайте з ями. Мимо тупав по стежині хтось іще п'яніший. Держи, кричить, хвіст трубою і носа не вішай.
З ями голос умоляє: я ж тебе благаю, кинь мотузку, тут же сиро, я ж тут замерзаю. Верхній в яму заглядає: що ти розходився? Врізав дуба? Спи спокійно, чого ж ти розкрився? Недрімайло. Йде увечері Явдоха з кухні заводської, пре кастрюлю здоровенну мимо прохідної. Вахтер Фока Недрімайло пита у Явдохи: що несеш ти у каструлі? Сироватки трохи. Ні, говорить Недрімайло, так не буде діла. Зараз вилий сироватку, сісти захотіла. Через тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Невстипущий Недрімайло кинувсь до Явдохи. Ти чого це знов набрала? Та помийок трохи. Аж підскочив Недрімайло. Вже береш помиї? Вилий зараз же негайно, бо вліплю по шиї. Ще за тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре кастрюлю здоровенну мимо прохідної. Що несеш? Вахтер питає. Кісточки для кішки. Викинь зараз із кастрюлі і не строй тут смішки. Недрімайло дуже пильний, хоч скупий на фрази, він затримав так Явдоху двадцять і два рази. За той час, коли цей цербер був на караулі, тітка вкрала із їдальні двадцять дві кастрюлі. Зіпсована проповідь. Хто пиячить, хто вживає вина та напої, той поводиться не згірше тварюки тупої, промовляв у церкві Божій батюшка народу. Ви налийте в різні відра самогон і воду і поставте баранові, що він пити буде? Звісно, воду, тільки воду, тихо кажуть люди. Я звиняюсь, крикнув раптом споживач спиртного. А навіщо ж приклад брати з барана дурного?